На Прикарпатті гріють душі воїнам АТО. Проект із психологічної реабілітації після медичної допомоги уже всьоме збирає захисників. Головний організатор – Ковельський центр допомоги бійцям. Попередні зустрічі відбувалися на Шацьких озерах. Цього разу організатори вирішили провести реабілітацію в горах. Ідею підтримали громадська організація «Покутські ініціативи» та військово-патріотичне об'єднання «Коломия-центр». Як все відбувається, дивіться у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Це санаторій Шешори, що на Косівщині. Саме тут, у лоні Карпат, проходить психологічна реабілітація воїнів АТО. Війна залишила глибокі шрами не лише на тілах, але й в душах хлопців.
Психология очень сильно страдает. Они приехали замкнутыми. Они приехали замкнутыми, они друг с другом были мало знакомы, с нами тем более. И первый день у нас был такой адаптационный. И буквально на второй день, когда утром мы встали, у них уже были другие глаза, они уже начали разговаривать, они уже начали улыбаться, они начали рисовать, они начали общаться друг с другом. Потепление пошло.
29-річний Юрій показує ікону, яку він намалював у Шешорах, і охоче розповідає про своє творіння.
Кісточку в руки я останній раз ще як в школі брав. Так як в мене права рука трошки обмежені координаційні рухи, то в мене так не вийшло гарно малювати. Мені допомагали. Процес дуже приємний, то що навіть якщо подивитися там на ці картини, які ми малювали, вони от, вроді би нічого такого там точних деталей нема, але воно так дуже гарно виходить.
Суть в процесі, в тій атмосфері, яка складається під час цієї роботи. Найважливіше – це відволікти від якихось тих таких тяжких думок, скажімо, заповнити той інформаційний простір таким якимось позитивними речами. Ну і окрім того, малювання як молитва – це є їжа для душі.
У зоні АТО Юрій опинився ще у травні минулого року. У кінці серпня потрапив в Іловайський котел.
Нас загнали як в тір. У мене все-таки попали з танка. Танк був підбитий, горів. Ну, ми, на щастя, в мене був дуже прекрасний екіпаж, яким я дуже вдячний. То що якби не вони, я б там залишився просто.
Під Іловайськом боєць отримав серйозне поранення. Згодом кілька місяців проходив лікування у Німеччині. Він досі не може повноцінно рухати правою рукою, та все ж задумується про можливе повернення на війну. Подібна історія і у 22-річного Миколи. Правда, він ще встиг побути у полоні терористів. Потім також кілька місяців провів у військовому госпіталі.
Хотілося, просто-напросто хотілося відстоювати Інтереси своєї держави, інтереси кордонів держави.
Одна з найбільших проблем у організаторів таких реабілітаційних семінарів – це зібрати хлопців. Часто доводиться йти і на хитрощі, розповідає представник Ковельського центру допомоги бійцям АТО Анна Лисакова.
Інколи навіть ми забираємо людей тоді, коли вони не знають, куди вони їдуть. Частіше всього таке було, що вони їхали, а ми казали, що вони просто їдуть на відпочинок. Коли вони прибували на місце призначення, ми розказували, що це за програма, чого вони сюди попали. І потім, коли проходила повністю програма, вони визнавали, що дійсно їм допомогло, вони почали спати, в них появлявся апетит, з'являвся, переставала боліти голова і тому подібні речі. Команда у нас зібрана зі всієї Волині, зі всієї України взагалі. У нас штат спеціалістів великий, вони один одного заміщають. Ну і працюємо майже кожен місяць один-два рази.
В рамках проекту «Зігрій душу» психологічну реабілітацію пройшли понад 6 сотень бійців з різних куточків України. Цього разу організатори вирішили дещо змінити формат і привести бійців в гори. Завдяки давній дружбі і співпраці з громадською організацією «Покутські ініціативи» та небайдужим прикарпатцям це стало можливим.
Краще гір можуть бути тільки гори. Ми не очікували такого позитивного ефекту. Сама природа сприяє тому, щоб хлопці відчували себе комфортно, відкрито, а саме головне потрібними. Нас неймовірно прийняли місцеве населення, ми спілкувалися з духовенством. Певний період часу ми витратили на такі елементи, як арт-терапія, фізична реабілітація у вигляді масажів, нетрадиційних дихальних вправ, ну і обов'язкових фізичних вправ.
На реабілітацію у Шешори привезли 16 бійців з Волинської та Івано-Франківської областей. У кожного з них своя воєнна історія. Кожен, як не мав поранення, то був у полоні. Цікаво, що більшість хлопців вперше побачили Карпати. Вражень аж за край.
Природа тут несамовита. Нас прийняли дуже прекрасно.
Тут все супер, все, що роблять організатори, це, якби я рахую, чудово. Побільше якби таких організацій було б. І побільше, щоб хлопці сюди приїжджали.
Приємно дуже. Відволікайся від того всього, забуваєшся.
Семінари з психологічної реабілітації відбуваються для невеликих груп. Тривалість до тижня. Краса Карпат, свіже повітря і професіоналізм реабілітологів цього разу перевершили всі очікування. Організатори планують надалі займатися цією роботою.
Всі, хто є небайдужим Просимо вас долучатися до таких волонтерських заходів для допомоги і реабілітації наших воїнів, які повернулися зі Сходу. Адже вони там захищають наше мирне небо і викладають своє здоров'я, і викладають себе на всі 200%, щоб наші маленькі дітки, наші матусі, наші дружини тут ходили і не бачили страхів війни. Тому про них ні в якому разі не треба забувати.
З Косівщини Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для програми «Події НТК».